Добрий день, дорогі мої друзі! У мене сьогодні буде коротеньке, незаплановане відео. Я сьогодні отримала посилочку і хочу показати, що ж цікавого там в ній є. Я нещодавно придбала ось таку чашечку, я показувала. Досить гарненька, легесенька, тонкий фарфор, цікава конусна форма, ручний розпис, позолота є і гарне таке зелене криття. Ось клеймо, Полонський завод шістдесятих років. Гарний сервіз, але в повному складі я його не бачила. Досить рідко зустрічаються такі речі. І в мене була цукорниця, яку я теж дуже вдало купила на барахолці, бо в нас такі речі взагалі дуже рідко трапляються. І тут по об'явах мені підказали теж любителі-колекціонери, що я їм дуже вдячна, що є об'ява з продажем такого блюдечка. Я його купила, і ось тепер в мене склалася така чудова пара. Ось так буде такий невеличкий комплект. Звісно, хотілося б сервіз, але це вже, я не знаю, як така рідкість, чи вийде, чи не вийде. Якщо будуть траплятися такі предмети, звісно ж, я буду купляти. Але поки що і радію цим маленьким дрібничкам, що відволікають нас від нашого життя. Ось такі маленькі радощі. Всім нам вдалого дня, до нових зустрічей, до побачення!